Скандал. Капітана флоту Овена Гонорса звільнили з посади командира військового корабля після того, як в інтернеті з'явилось відео, яке він знімав та показував морякам човна ще 3 роки тому. На ньому пародії життя моряків з використанням вульгарних слів та сексуальних жартів, які командування ВМС США визнало неприпустимими, розповідає Андрій Годованець.
Яскравий персонаж військового корабля, капітан Овен Гонорс, своїми діями поклав крапку не лише на командуванні цим судном, але на своїй кар'єрі загалом.
His profound lack of good judgment and professionalism while previously serving as executive officer in Enterprise calls into question his character and undermines his credibility to continue to serve effectively in command.
Йому не вистачило здорового глузду і професіоналізму, адже його служба на кораблі «Ентерпрайз» викликає запитання щодо його моральності і підриває віру в його здатність надалі ефективно командувати кораблем.
Виняткові речі відбувалися на кораблі у 2006-2007 роках. На відео видно сцени з сексуальними натяками, незвичний туалетний гумор та антигеївські жарти.
У мене ідея, давайте спитаємо моряків, як це бути геєм. О, може, це не дуже вдала ідея.
Керівник Овена Гонорса каже, що переглянув усі його відеоролики.
As naval officers, we are held, indeed we must be held, to higher standards of performance and conduct.
Як морські офіцери ми повинні показувати найвищі стандарти поведінки і виконання професійних обов'язків.
Нещодавно капітан Гонорс, який, судячи з відео, дуже любив позувати перед камерою на кораблі, зачинив двері свого будинку перед камерою місцевого телеканалу, який хотів взяти у нього інтерв'ю. Утім, сьогодні найбільшим викликом для американських морських піхотинців може стати питання моралі. Тисячі моряків на кораблі «Ентерпрайз» тепер матимуть нового капітана, з яким ітимуть на нові військові завдання. Але чимало з них публічно стали на захист капітана Гонорса.
Він був чудовим капітаном для кожного на кораблі.
He's been nothing but great to everybody on that ship. You bond in that environment.
Ти вливаєшся у це середовище і, зрозуміло, багатьом людям подобаються твої жарти, але командири повинні гуртувати і показувати приклад усій команді, а не демонструвати їй сумнівні жарти.
And no doubt a lot of people like that sort of edgy humor. But the fact of the matter is, commanders have to set examples, to lead with integrity, and to lead the entire crew, not just those who like your particular brand of humor.
Гумор може бути ефективним інструментом лідерства, але ти повинен дуже добре знати межу, за яку не можна заходити.
A sense of humor can be very effective as a leadership tool. The key is
Андрій Годованець, Голос Америки.